Саме цей рецепт кетчупу є улюбленим в нашій родині, тож давайте готувати разом. У каструлю виливаємо 1 літр томатного соку. Обсмажуємо одну подрібнену цибулину на соняшниковій олії. Засмажку додаємо в томат та перемішуємо. Додаємо 125 г цукру, 1 чайну ложку солодкої паприки, 1 лавровий лист. Ретельно перемішуємо. Відправляємо варитись на тихенькому вогні 30 хвилин. Періодично помішуємо. Варимо до густоти. Після того, як закипить, за вашим смаком можна додати ще цукру. Додаємо 1 чайну ложку італійських трав, мішаємо та варимо ще 10 хвилин.
Ось так готується ароматний та дуже смачний домашній кетчуп, який нереально простий в приготуванні та який обожнює вся моя родина. Цікавий насичений смак, помірна гострота та яскравий аромат. Цей домашній кетчуп чудово доповнить різноманітні страви. Спробуйте приготувати також. Смачного вам та вашим родинам!